Немає слів, щоб описати біль від втрати рідної людини, та немає правильних слів, аби підтримати когось у ці хвилини. Російські щури щодня, щохвилини втілюють свої підступні дії на нашій землі, а наші мужні та відважні військові роблять все, аби якнайскоріше припинити це жахіття. Серед цих героїчних чоловіків і був Михайло Чаловський. Він не зміг змиритись, що ці нелюди творять на території його батьківщини, тому взяв зброю до рук і пішов боротись з російською нечистю. Але 9 лютого його серце билось востаннє. В результаті бойових дій на Донеччині солдат, стрілець-помічник гранатометника Михайло Чаловський загинув.
З початку активних дій з боку Російської Федерації він добровольцем прийшов до нашого Кременчуцького РТЦК та СП і був направлений в одну із штурмових бригад, яка безпосередньо приймала участь в зоні бойових дій. Швидко освоїв військову спеціальність і в ході штурму ворожих позицій, на жаль, 9 лютого в Донецькій області під населеним пунктом Кліщівка Михайло Валентинович загинув.
В міському палаці культури зібрались кременчужани, аби попрощатися із захисником України. Для кожного, хто знав Михайла Чаловського, загибель військового, батька, дідуся, друга принесла нестерпний біль у серці.
Знав багато років, він на районі у нас виріс. Добрий, хороший, отзывчивый парень, погиб як герой. Це дуже важка втрата для його родини, для всіх людей, хто його добре знали. Вічна пам'ять йому.
Поховали захисника України Михайла Чаловського на алеї Героїв Свіштовського кладовища поряд з іншими військовими, які поклали життя на захист батьківщини. Вічна пам'ять та шана героям. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.